Is to realize that Russia is an arch enemy and arch rival of the United States and security of the American people.
Нова американська адміністрація має усвідомити, що Росія є заклятим ворогом і суперником Сполучених Штатів і безпеки американського народу.
And the stronger NATO would be, the stronger U S would be in terms of economy, security, and pressure.
І що сильнішим буде НАТО, то сильнішим будуть США з точки зору економіки і безпеки.
Why I actually plead the United States to be back in the game.
Закликаю Сполучені Штати повернутися в гру. Вони повинні стояти разом з українським народом і разом із європейськими партнерами. Ми готові мати дуже сильні економічні відносини зі Сполученими Штатами.
We are ready to have very strong economic relations with the United States. That, that, that's no, no doubt.
У цьому немає жодних сумнівів.
But the thing is that first we need to preserve Ukraine as a state.
Але справа в тому, що нам насамперед потрібно зберегти Україну як державу.
First we need to bring peace. How can you guys negotiate the future of Ukraine without Ukrainians?
Як можна вести переговори про майбутнє України без українців?
Urge our American friends to be on board.
Закликаю наших американських друзів бути разом із нами.
So the more united we are, the stronger we are, uh, the better chances for everything to decide whether they will remain as a beacon of the free world.
Чим більше ми об'єднані, чим ми сильніші, тим більше шансів у кожного з нас процвітати. Саме від Сполучених Штатів залежить, чи залишаться вони маяком вільного світу.
Because it's, it's all so correlated.
Адже це все дуже взаємопов'язано.
If Ukraine fails, the U S will be the next one.
Якщо Україна зазнає невдачі, США будуть наступними.
It would cause a domino effect, and autocracy is to prevail.
Це викличе ефект доміно, і автократія переможе.